Сьогодні відбулося перше судове засідання у справі щодо встановлення факту, який має юридичне значення, а саме спростування недостовірної інформації, поширеної напередодні повномасштабного вторгнення 22.02.2022 року на знеособленому анонімному ресурсі Кременчук Тудей, який, власне, поширює інформацію в нашому місті і який мешканці громади пов'язують, власне, з діючою владою. Там були поширені недостовірні відомості відносно мене. Мене було названо агентом Кремля, агентом Путіна, а також аналогічні вислови були віднесені і до членів моєї родини, зокрема щодо моєї мами Лесі Лазоренко, а також щодо мого батька Руслана Лазоренка. Тепер ми спробуємо довести факт того, що дана інформація є цинічним наклепом, брехнею, неправдою. Але окрім встановлення просто самого факту того, що ця інформація є неправдою, важливо також зрозуміти, хто стоїть за даними публікаціями, хто розміщує публікації на цьому сайті, хто його адмініструє, хто надає інформацію, контент для розміщення на цьому сайті. І є вже певні перемоги в даному напрямку. Ми розуміємо, що послуги хостингу надає фізична особа-підприємець ФОП Скуріхін. З 02.15 року по 07.15 року саме реєстратором доменного імені був Дмитро Лозовик, на той час депутат Кременчуцької міської ради, а зараз голова Крюківської районної державної адміністрації, посадова особа місцевого самоврядування. Після чого відповідні відомості щодо реєстратора були знеособлені, ось адреса реєстрації також змінилася, бо першопочатково була вказана безпосередньо домашня адреса пана Лозовика. Сьогодні я вдячний суду за те, що він задовільнив клопотання представника, адвоката, щоб викликати до суду саме пана Лозовика, який має надати відповідну інформацію про те, кому він дав права адмініструвати цей сайт, хто на сьогоднішній день згідно тих переданих повноважень може розміщувати, керувати цим сайтом, а також фізична особа-підприємець, що надає послуги з хостингу, має надати відомості, хто саме сплачує на сьогоднішній день за ці послуги та з ким укладені правочини відносно надання даних послуг. Тобто усі документи, які можуть свідчити і якось викрити причетних до цього осіб. Нещодавно сайт продовжив зводити наклепницькі публікації, Розміщуючи інформацію, яка на сьогоднішній день міститься виключно у міської ради та міського голови Малецького. Тобто були опубліковані документи, які стосуються однієї з резонансних справ міста Кременчука і які містяться виключно у матеріалах цієї справи та учасників судового процесу, серед яких міський голова Віталій Малецький, а також Кременчуцька міська рада. Тому я не просто вважаю, я стверджую про те, що ці відомості були передані посадовими особами місцевого самоврядування, представниками Кременчуцької міської ради, можливо, міським головою, людям, які здійснюють наклепницькі публікації, які адмініструють від оцей фейковий сайт, у якого немає жодного реального журналіста, а можливо, це пан Лозовик, користуючись своїм службовим становищем, отримав доступ до цих документів і також, власне, і продовжує здійснювати діяльність, яка займається знищенням репутації, поливання брудом кременчужан і, власне, опонентів міської ради. Тому ми працюємо і за результатами справи, остаточного розгляду даної справи, за результатами отриманого рішення, будемо звертатися як в Нацраду, так і, власне, в Службу безпеки України, а також, можливо, до Ради національної безпеки і оборони, яка має в своїх повноваженнях можливість заблокувати діяльність будь-яких сайтів, в тому числі так званих іноагентів, які працюють на країну-агресора, як Кременчук Тудей.